Вибач, крихітко, тобі тут буде краще. Чи ти можеш собі таке уявити? Яке нахабство? Я скаржитимуся на них. Ого, нічого собі. А хто це тут? Така крихітка. Аго, не плач, все буде добре. О, звідки вітер взявся? Це ж ураган? Чудово, все вже готово. Віддай її мені. Ні, що це ви робите? Ну ж бо, це моя дитина, красуня, викапана матуся. Послухайте, ви не так зрозуміли, це моя дівчинка. Фух, встигла. Я передумала, віддайте мені мою дочку. Ура, нарешті цей день настав. Сьогодні буде сила-силенна подарунків. Доброго ранку, Люба. Поглянь, що маю. Ува, то це мені? Так, це картонний кулон. Гадаю, тобі сподобається. А вже ж, чи мені личить? Ще й як. Але це ще не все. Поглянь, найкраща мама для найкращої доньки. Просто суперово. Дякую, матусю. Салют. Привіт, матусю. Ось тримай, це тобі на кишенькові витрати. Але це ще не все. З днем народження, крихітко. Ключі? Не може бути такого. Невже це машина? Вибач, ми з донькою дуже зайняті. Що ж, я теж погляну. Хочеш, а ось і вона. Чудово, зовсім не віриться. Дякую, матусю, ти найкраща. То що ж, саме час покататися. Зачекай, Мейбл, маю дещо цікавіше. Не може бути такого. Невже це те, про що я подумала? Просто казка якась, власний будинок. Вона що, збожеволіла, либонь? Це ж занадто. Мабуть, що так. Дякую, мамо, ти дивовижна. Дарма, адже для доньки нічого не шкода. Мамусі, це просто найкращий день народження. Доню, прокидайся. Час збиратися у коледж. Зараз одну хвилинку, мамо Емілі. Аго, ти запізнишся. Ось тримай, це твої кишенькові гроші. А це щоб було приємно збиратися. О, ні. Аго, у чому річ? Ну це вже занадто. То що ж, мені час іти. Гарного дня. Доню, ти тільки поглянь на цю красу. Ова, розкішна форма, мамо Джес. Ну, ми хочеш приміряємо. Ось, здається, все. Так, та я просто красуня. Час іти на заняття. Хай щастить, доню. Мамо Ешлі, привіт. А що це у тебе? Твій наплічник. Я дуже старалася. Будь ласка, приміряй. Чудово, дуже зручно. Я йду. Зачекай, ти забула про свій ланч. Ось, тримай. Обожнюю банани. Трясця. Як так сталося? Вибач, не змогла втриматися. Все, я йду. Вдалого дня, Мейбл.
Гадаю, дуже схоже. Директор буде у захваті. Отакої. У разі чого, то не я. Хутчіш до мого кабінету. Це ж треба таке зметикувати. То що і як це називається? Добрий день. О, ви дуже вчасно. Ваша дочка дещо скоїла. Та що ви таке кажете? Вона на таке не здатна. Серйозно, либонь. Тоді це, на вашу думку, що таке? Здається, я знаю, як вирішити нашу проблему. Куди це ви? А ось і я. Сподіваюся, ретельне прибирання виправить ситуацію. Зачекайте, що це ви робите? Негайно припиніть. Все, з мене досить. Вийдіть з кабінету. Тепер зрозуміло, у кого ти така вдалася. Добрий день. А це ще хто така? Моя заможна мама. О, вражає. У мене ще є. Сподіваюся, цього вистачить, щоб забути про це маленьке прикре непорозуміння. Хай йому грець, очманіти. Добрий день. Здається, це зайве. То як, чи мені личить? Ого, у чому річ? Що то ви робите? То як тобі, мамо? Маєш талант. І це теж прибери геть. Звісно ж, директоре. У Мейбл сьогодні перше побачення. Все, я йду собі. Хай щастить, доню. Гарного вечора. Гроші маєш? Гаразд, гарно тобі відпочити. Побачимося невдовзі. Бувайте, матусі. Я мушу їй допомогти. Ані руш, цим займуся я. Зузьки, ви все зіпсуєте. Гарне місце. Так, тут чарівно. Може, вже і замовимо щось? Чому би і ні? Офіціанте, можна вас? Є одне прохання. Все має бути на найвищому рівні. Будь-яка примха, можете на мене розраховувати. А ось і ваше замовлення. Ого, мої улюблені. Але ж як ти дізнався про те? Здогадався. Час діяти. Це ж те, що нам потрібне. Дуже смачно, не те слово. О, так, яка краса. Це мені? Звісно ж. Кому ще? Що то вони роблять? Чудовий вечір. О, так. Добре, що ми з тобою зустрілися. Апчхі! Чи з вами все добре? О, так, звичайна застуда. Ого, диви, що це таке? Очманіти. Невже це мені? Звісно ж, радий, що тобі сподобалося. То що, прогуляємось? Чудова ідея. Спрацювало, суперово. Які ж вони миленькі. Це не так вже й складно. Начебто все правильно. Що це ти робиш, доню? Ось воно що. Облиш це. Є речі важливіші за математику. Про що ти кажеш, матусю? Тема нашої лекції – ощадливий лайфхак від мами Ешлі. Пакетик чаю? Я не розумію тебе.
Дивись уважно. Одного пакетика чаю має вистачити на 3 чашки. Чи все зрозуміло? Цілком. А це що таке? Це шкала чайної заварки. А тепер головна чайна хитрість. Найміцніший чай робиш собі, світліший для мами, а остання заварка вже для гостей. Все дуже просто. Ова, тепер я все зрозуміла. Дякую, матусю. Прошу. А чай можеш випити. Дуже смачно. 10, 20, 30, 40. Це непросто. 100, 200, 300, 400. Мамо, я ніколи цього не навчуся. Зосередься, Мейбл, без цього не обійтися. Треба вміти рахувати гроші. Монетка до монетки, купюра до купюри. Оф, я страшенно втомилася. Та що ти таке кажеш, Люба? Рахувати гроші – це ж задоволення. Поглянь, уся бухгалтерія зійшлася. Ти просто розумничка. Поглянь сюди, Мейбл. Зараз я покажу дещо важливе. Плескаєш у долоні, і тобі приносять коктейль. Ова, треба спробувати. Овочі, леле повстіль.
No.
Ні, дякую, це мені не потрібне. Показую ще раз. Здається, я збагнула. Отак, зовсім інша річ. Візьми, тут надто спекотно, а це вам. Дякую, пані. Ось бачиш, все дуже просто. Воно таке гарнюще і дуже дороге. Ну, ми подивимося ще. Тоді я хочу ось це. Отакої вони чи очманіли? Мені зле. Хочеш води. Ну, матусю, прошу, воно таке неймовірне. Гаразд, я знаю, що вдіяти. Нам потрібен кетчуп. Кетчуп? Що ти хочеш зробити?
What?
Готово, мало би спрацювати. Навіщо ти зіпсувала сукню? Все просто поглянь. Перепрошую, але це плаття забруднене. Не може бути, як же так сталося?
Ah.
То що ж, дозвольте, доведеться знизити ціну. Спрацювало. Так, а я що казала? Хочеш до примірочної. Мама Ешлі неабияка майстриня бідних лайфхаків. Та й таке собі. Доню, що це на тобі? Знімай негайно. Моя дочка не носитиме одяг з плямами. Ова, інша річ, така красуня. Мені дуже подобається. Дякую, матусю. Теж мені. Доню, це все тепер твоє. Бери, що захочеш. Серйозно, либонь, очманіти. Я не можу в це повірити. Що відбувається? Ова, гадаю, Мейбл буде не проти. У коледжі конкурс талантів. Зробила ставку на співи. Доню, вперед! Втім, здається, та ставка не зіграла. Жах просто. Як це можна слухати? Повна відсутність бодай якогось хисту. Це що таке? Я мушу їй допомогти. Хай щастить.
Bye-bye.
На сцені Аріана Гранде. Сподіваюся, журі не помітять підміни.
Ма, це кумедно. Ти серйозно, либонь? Це було абсолютно безталанно. Ні, треба щось вдіяти. Візьміть, а це вам. Сподіваюся, цього вистачить. Непогано. Вона має талант, ось побачите. Еге ж, час братися до справи. Викликаю підкріплення. Підтанцьовка вже на сцені. Далі буде. Ова, цей грошовий дощ. Мама Емілі знається на гіга багатих шоу. Чудово, приголомшливо. Оце так номер. Поза конкуренцією. Ми це зробили. Дякую вам. Браво, доню! Ти найкраща. Що може бути кращим за сімейний похід у кіно? Мамо, я хочу попкорну. Може, візьмемо? То що ж, гаразд, щось зметикуємо. Хвилинку. Здається, тут ще дещо лишилося. Тримай, Мейбл. Дякую, мамо. Хочеш, вже починається. Зачекай, а в нас немає квитків. Зате ти можеш переглянути фільм крізь бінокль. Згода, слушна думка. Ого, отакої. Привіт, мені потрібна твоя допомога. Радий бачити, що будемо робити. Підкреслимо красу. Ось тримай. Гадаю, я можу на тебе розраховувати. Нема питань. Все буде якнайкраще. То що ж, почнімо. Ти просто не впізнаєш себе. Завершальний штрих – патчі під очі. Як справи? Чи вже все готове? Матуся, здається, у мене алергія на патчі. Покажи, ну ж бо. Якась дивна алергія. Мене обсипало діамантами. Лею, чи це не заразно? Та що ви таке кажете? Це ж новий тренд. Із заможними таке повсякчас трапляється. Ось воно що. Дякую, любий. Ура, Діснейленд! Я так давно мріяла про це. Перепрошую, але дівчинка не проходить за зростом. Мамо, це ж нечесно. Хвилинку. Золотий зливок вирішить усі проблеми. Готово. Ура! То що ж, проходьте. Вперед, доню, їдьмо. Ого, а це лякає. Еге ж, трохи. А, допоможіть! Оце я розумію. Чудово, чи не так? І не кажи, щось мені зле. О, ні, мами знову сваряться. Ото вже ці різні погляди на виховання дочки. Матусі, маю дещо для вас. Ова, ви тільки погляньте на це. Дуже гарно, доню. Так зворушливо, просто забракло слів. Я хочу, щоб ви ніколи не сварилися. Та що ти таке кажеш? Ми ж одна сім'я. Чудово! У мене найкращі мами. Все одно ніхто не помітить.